Одним із найскладніших пунктів нового закону про мобілізацію є зменшення призовного віку до 25 років. І от зараз військові, соціологи, психологи думають, чи варто це робити. А свою думку із цього приводу має і наш таролог, і цю думку йому підказали, зрозуміло, що карти Таро. Давайте дивитися.
Чи зменшать в Україні вік мобілізованих до 25 років?
Є ймовірність того, що дійсно будуть в такий вік брати.
У ЗМІ гуляє інформація про те, що Кримський міст буде повністю знищений вже цього року. Це правда?
Десь відсотків 80, що знищать цей міст.
Росія атакує Аляску.
Вони б хотіли.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І наше перше запитання. Чи зменшать в Україні вік мобілізованих до 25 років?
Ви розумієте, що коїться? Є ймовірність того, що дійсно будуть в такий вік брати. Тут питання лише в тому, скільки це чекати. Ну, я думаю, що дуже скоро прийде цей закон в дію. Ось що-що, а ось цим я впевнений на 100%.
Друге запитання. Кримський міст буде повністю знищений вже цього року?
Десь відсотків 80, що знищать цей міст. Є в проєкті це зробити. Причому це буде, він просто піде під воду. Ну, тобто я бачу його під водою. Я ще раз і ще раз кажу, що я не бачу, що цей міст буде існувати. Зараз, на даний час, я багато говорити про це не буду, тому що, ну, це буде трошечки неправильно, я буду зливати інформацію по факту, ту, яку я бачу. І вона може нашкодити навпаки, бо я знаю, що всі наші соціальні мережі займаються моніторингом, російські всі канали і тому подібне. Але те, що він буде під водою, це 100%. Тому залишилось тільки дочекатися.
І останнє на сьогодні запитання. Росія атакує Аляску?
Ви знаєте, я вам скажу так, що Росія дуже гарно вміє звездіти. Що буде діти дивляться нашу передачу, може, не хочу матюкатися.
Їм неможливо це зробити, просто неможливо. Їм настільки важко б це було зробити, що ну, це нереально. Вони розуміють, що якщо там щось, не дай Бог, там, а що ж Америка тільки дай повід, ви ж розумієте, там же ж таке почнеться. Тому вони <laughs> це розуміють, зараз не той взагалі ні фізичний, ні емоційний, ні військової зброї нема. Тому це неправда. І те, що вони дуже багато люблять казати, красиво розповідати. Кожного дня кидають на нас ядерну зброю і там погрожують і тому подібне. Ну, тут ми повинні чітко розуміти, що тут 100% брехня і ймовірність того, що вони нападуть. Хоча вони б хотіли, може, і напасти, але це нереально зробити. Нереально.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.